Треба в церкву йти? Давай, говоримо. Я кажу, що це Миколай, ти кажеш, що це Миколай.
Тиха ніч на дворі, білим снігом засипана, зорі сплять, небо спить, гріється в теплому сні. Але хто це там на дворі шепоче із мішком у руках, хто сміється у вікні? Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Крізь вікно заглядав він у наші надії, у міста і у села у кожен провулок зайде. Хоч малі очки сплять, та вирують мрії, і за мить їх здійснить, під подушку покладе.
Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Хай цей день на землі оживе добра казка, хай щасливий від сорому зміниться кожне дитя. І на всі маленькі душі зійде Божа ласка, і за мить, і в цей день, і на все, на все життя. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Сміхніться, дівчатка, сміхніться, хлоп'ятка, зимові вже свята надходять до нас.
В небі метушня і рух, янголята працю мають.
Білий тріпають кожух для святого Миколая.
Інші лагодять сумки, навантажують дари.
Запрягають два шпаки, розсувають білі хмари.
Всі ви, мабуть, зрозуміли, що це святий Микола готується до зустрічі з нами.
Жив колись давно у світі на Сіаві юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь той, що на небі, Миколая повідав.
Запитав Господь.
Став єпископом
Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив, особливої уваги він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Відповів, дуже хочу раз на рік на землю йти.
Завитати в кожну хату і витати знову знов.
Чемним дітям дарувати подарунки за любов.
Існують перекази про те, що Микола Чудотворець допомагає дітям добрим, незлосливим, не злим серцем. Кажуть, якщо в нього щось дуже попросити, воно неодмінно збудеться.
А ще святий Микола допомагає морякам та мандрівникам у їхніх подорожах.
Коли мандрівника на морі зустріне буря, наче горе, високі хвилі з краю в край, зупинить бурю Миколай. Миколай, Миколай, зупинить бурю Миколай. Як наречена білосніжна, іде до шлюбу, найне ніжна, співають птахи на весь край, він усміхнеться Миколай. Миколай, Миколай, він усміхнеться Миколай. Коли ж то сумно трошки стане, і так захочеться до мами, ти його пісеньку співай, і щось порадить Миколай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, і щось порадить Миколай.
Далеко у нормі 6 грудня можна почути срібні дзвіночки. То святий Микола поспішає до нас. Цю ніч повинні бути всі щасливі. А найбільше
А найбільше щастя в житті робити людям добро. Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. Робі добро, робі добро, робі добро, робі добро, для радості в житті, для щастя. Робі добро, Робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край, і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться.
Послухайте! Що? У мене з'явилася ідея.
Яка?
Якщо святий Микола чудотворець, то може він сотворить чудо і прийде до нас саме зараз?
Так!
Пошлемо телеграму дала, не забудь про нас, святий Миколаю.
Не забудьте про нас, янголятка. Вас прохають і хлопці, і дівчатка.
Завжди були ми чемні та милі, і до школи охоче ходили.
Шанували матусю і тата та любили сестричку і брата.
І складали долоньки.
Складали долоньки та молились до Божої неньки.
Тож гостей ми чекаємо з неба,
Так, чекаємо!
а незгоди нам зовсім не треба.
Ні, не треба!
А давайте разом погукаємо Святого Миколу такими словами. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо. Запам'ятали?
Так!
А тепер всі разом.
Святий Миколай! Ми тебе чекаємо!
Святий Микола не чує! Треба голосніше!
Святий Миколаю! Ми тебе чекаємо!
І о чудо сідає санчата Святий Микола мити в теплих рукавицях.
Янголятко, поганяй, щоб на землю не спізниться.
Ця.
Пішов Миколай лужком бережком, святий Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, святий Миколай до діток ходив, всміхався, вітався, дзвіночок дзвонив, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком.
Здравствуйте, дівчатка.
Здравствуйте!
Здравствуйте, хлоп'ятка.
Здравствуйте!
Сьогодні рік уже минув. Як на землі я з вами був, як дітям я дари давав, до добрих діл всіх закликав. Сьогодні, власне, день наспів. Прийшов довідатись, чи проросло добро у душах, а чи зло. Скажи но, Янголе, торік, що я найкращому прирік?
В моєму протоколі запис є такий. Каже, усім дітям Миколай святий. Хто в цім році зробить добре діло, хай мій праздник стане перед мною сміло. Чи це буде доня, чи слухняний син, чи трудівник, той дістане пишний, славний медівник.
Так, медівник ми принесли, припишно в нас його спекли, на втіху гарним діточкам наказую, несіте його нам.
Небесні слуги, закликаю вас, медівник припишний, принесіть до нас. Гей, яка радість, який рай, іде святий Миколай, несе нам даруночки, втіху і пакуночки, несе нам даруночки, втіху і пакуночки.
Кому кожу, кому шапку, кому булку, кому бабку, кому світлу тепленьку і сорочку новеньку, кому світлу тепленьку і сорочку новеньку, а хоч би кого минув, щоб за нього не забув, щоб другого остеріг, щоб і ближньому поміг, щоб другого остеріг, щоб і ближньому поміг.
Так, медівник вже є. А де ж ті діти, яким його нам присудити?
Вони всі зібрані і ждуть.
Ну що ж, почнемо велику раду. Хай кожен скаже, чи зробив за рік якесь хороше діло, а ми це все розберемо і медівник найкращому дамо.
Ой, пан, про що я тут чую? Отче Миколаю, на раді засідаєте. А я про це не знаю. Рада то ж велика справа. Можна й попектися. І як же тут без мене, то можна обійтися. Я ж за тими діточками так уже пильную, що котрась і зробить зло. Я все собі нотую. А ще бувають ті, що брехати люблять. Ну, при мені не збрешеш. Всі слова погублять.
Ну ти, Антипко, цур тобі та дзюсь! За діточок своїх я й крихти не боюсь.
Ну що ж, як рада, хай буде велика рада. Ти, Янголе, захисником нас будь, а чорт, що всьому злому голова є, хай їх оскаржує, як знає.
Правду вам сказати, отче Миколаю, спокуситись на щось погане більше я вважаю. Але втім, гаразд, виконую волю і свою чортячу відіграю роль.
Скажіть мені, о діти милі, що ви в цьому році доброго зробили?
Хто матусі помагає і в квартирі підмітає, є серед вас такі?
Так, є.
А хто посуд вимиває, меншеньких не ображає, є такі?
Так, є.
А хто двійки получає і батьків не поважає? Це все мої чортячі витівки. Зізнавайтесь, хто так себе поводить?
Не я.
Сквернословить хто? І б'ється, суне куди заманеться. Невже таких немає?
Ні, немає.
Я ж так старанно всіх спокушав. А може, це ти?
Не чіпляйся ти, Антипку, добра це дитина. Гарних справ у неї повна кожна днина. Скажи мені, дитино мила, що ти в цім році доброго зробила?
Все я мамі допомагав.
Молодець, тримай так далі.
Можливо, хтось з діток приготував для мене якогось віршика або пісеньку.
Хто бажає? Бажає? Виходь сам.
Я віршика приготувала вдвох.
По черзі. Ви вдвох чи по черзі? Виходьте вдвох. Ставайте гарно перед Миколаєм отут. І розказуйте всім про Миколая. Давай.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. У нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. Ось і саночки він сідає, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, такі зайчики дарунки, Миколай, Миколай, пісня усіх надій. Миколай, Миколай, які зайчики дарунки, Миколай, Миколай, пісня дитячих мрій.
Молодці! Сідайте потім. Хто ще хоче?
Хтось може ще?
Хто хоче ще віршика? Виходь сюди. Вставай так само. Отут.
У
Ви вдвох?
меня был вірш.
В тебе теж віршик. Ви вдвох чи окремо?
Окремо.
Окремо. Тоді давай відійдемо з тобою сюди, а потім підійдемо.
Грудень. Звівши брови крижані, їде грудень на коні, у сідельці золоті, Миколай сидить за ним. А назустріч чоловік старий: "Здравствуй, Миколай святий. Поки я собі добрів, подивися, як постарів".
Дякую, до побачення.
Молодець.
Молодець! Давай тепер ти.
У меня не такой художник.
Добре, розказуй, які є, всі молодці.
Тобі іграш принесе пряники медові. Кожну хату він зайде з повною любов'ю.
Молодець! А хто ще? Виходь.
Став грудень, тепла душа, на щастя Миколай нам прийде. Хороша людина й добра, гарячих сил в нього є. У грудях серце много, хороші сили і є.
Але ми його любимо і любимо вас.
Молодець!
Іде в кожусі Миколай, аж сніжок під порипує.
Хто підскаже? А ти вигадай свою кінцівку. Що хочеш, то і розкажи. Ніхто не знає, не підскаже. Але ти велика умнічка. Молодець! Хтось ще готував? Ні? Дітки, це все? Точно? Ну ви дивіться.
Так, так. Лиш той хвали моєї вартий, з любов'ю, що прийма нутро, творіть на радість всім добро.
Святий Миколо, всі ці діти, що є у нас на хвилі, не одне добро в цім році вже зробили. Тож нехай сьогодні всі вже спільно втіху мають. І тебе, отче, добре споминають. Тож прошу вас, отче, рішення таке покласти. Медівник хай буде всім
по рівній часті!
Так, дитино люба, добра твоя рада, бо людей любити то найкраща справа. Край цей медівник розділи рівненько, а ви ж то, дітки, слухайте пильненько. Чи добро, чи лихо, чи яка година, будьте між собою, як одна родина.
Бо у нас єдина славна Україна! Живімо так, що в небі голубі, зірки добра світили нам усім, і заспіваємо на цілий світ Святого Миколая заповіт. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Давайте разом.
Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя.
Ще раз.
Робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Ну що ж, дітки, гадаю, настав час роздати кожному подарунок. Тримайте, будь ласка, малятко.
У моїй долоні впала білосніжна казкова мить, що сніжинка не розтала, відпускай і хай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. А мої рум'яні щоки вже щипає морозець, тільки йде услід за роком, і початок стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг.
Женя. Ні, камера, камера, камера. Я не знала.
Моїй душі співає, червоняка зима, душу теплом зігріває, хоч вона і крижана. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Перетворює білий сніг.
Тепер я з вами попрощаюсь, бо їхати вже збираюсь, бо скрізь чекають мене люди, і вже ялиночки повсюди. Творіть добро на радість всім, і Бог сміхнеться вам усім.
А фото спільне зробимо? А ви так зараз повернетесь до нас. Так.
Всі гарні.
Чи тільки з Миколаєм?
Разом! Давайте разом.
Всі?
А зараз запрошую всіх на спільне фото.
Діти, назад! Назад!
На спільне.
Опять
Шановні наші артисти, шановні наші артисти, а правда, ви теж чекали Святого Миколая? Святий Миколай. Артисти теж треба запитати.
Зупиняти?
Давайте, підходьте сюди.
Зупиняти? Так, оце, так?